Друзі, вітаю! Пропоную приготувати просту вечерю чи обід зі звичайних продуктів. Це швидко, просто та дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Нарізаю тоненько картоплю. Чим тонше наріжемо, тим швидше вона приготується. Форму, у якій готуватиму, я змащую олією. Першим шаром викладаю картоплю. Нарізаю півкільцями цибулю та викладатиму її на картоплю. Далі нарізаю м'ясо. Можна взяти будь-яке, у мене куряче філе. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Зі спецій я використовую тільки сіль та перець. До сметани з майонезом натираю часник. Перемішую та змащую м'ясо. Зверху натираю сир. У мене моцарелла 100 грамів. Накриваю фольгою та ставлю у розігріту до 170 градусів духовку на 35 хвилин. Потім я зніму фольгу та поставлю ще на хвилин 10. Ось і все. Смачного!